Так, доброго дня. Я Тимченко Лариса Адамівна, вчитель хімії навчально-виховного комплексу номер 2 міста Нової Каховки. Вчитель – це моє покликання, моє життя, але крім того, я ще жінка, я мама, дружина, невістка, сестра. Крім школи, я ще відвідую студію бальних танців, фітнес-клуб. Є членом організації «Жінки за майбутнє», але душевну рівновагу люблю відновлювати на власній пасіці. Коли знесилена ввечері повертаюся додому і бачу очі своїх трьох діточок і коханого чоловіка, то знову розправляю крила. Навчаючи дітей в школі, я працюю над проблемою самоорганізація діяльності учня на уроках хімії. Вимогою сучасного суспільства є розвиток творчої особистості учня, який вміє робити вибір. Іноді навіть треба змінити професію. І компетентність є індикатором того, як учні можуть підвищити свою успішність і працездатність на уроці. І однією з ключових є компетентність саморозвитку і самоосвіти. Самоосвітня навчально-пізнавальна діяльність учнів неможлива без сформованих процесів мислення, а отже і неможливе і засвоєння знань. В ході роботи формую і метапредметні уміння і навички протягом уроку. Кожен урок завжди я починаю із позитивного настрою. І в залежності від віку... Зараз. Щас. Значить, в школі ми повинні формувати соціально адаптовану особистість. Завжди я починаю уроки із рефлексії настрою. Застосовую в залежності від віку різні форми. Смайлики, відомі часто вам, букети настрою, це вже більш старші учні, наприклад, 9 клас. У мене є букетики, якщо це жовті, це спокійні діти, якщо там темний, спокійні, вони раді, якщо темний букет, сумні, є шикарні букети, це коли у них сьогодні творче натхнення. Дорослі діти, вже учні 11 класу, вони полюбляють в мене творчість, і тому навіть іноді можуть і зробити пісню і заспівати. Переробити пісню на... Не можу зрозуміти, чому воно не йде. Хотіла показати вам фрагмент уроку. Я бачу.
Коли діти переробляють пісню на хімічну тематику і співають. Один раз вони мені зробили такий сюрприз, пісню відому дитячу «От улыбки» переробили, дівчинка, яка гарно співає, вона заспівала цю пісню. Давайте ми з вами зараз будемо учнями 7 класу і проведемо вправу смайлики. Доброго дня, любі діти! Вітаю вас всіх в доброму настрої. Хочу бачити всіх, хто хоче сьогодні працювати, намагається знайти позитивні моменти в спілкуванні, тому що від того, як ви будете настроєні на сьогоднішній урок, залежать наші успіхи. Для створення проведемо емоційного настрою, проведемо вправи смайлики. Смайлики можуть показати, які ви сьогодні сумні чи посміхаєтеся. Покажіть мені, будь ласка, який у вас сьогодні настрій. Так, всіх позитивний, добре. У вас найкращий сусід по парті. Притуліть свої долоні до долонь сусіда і промовте: теплом своїх долоньок я з другом поділюсь. Урок цікавий, новий, я з радістю розпочну. Сподіваємося, що мої очікування від нашої спільної праці будуть виправдані. Успіхів вам! І, звичайно, ми завжди починаємо перевірку домашнього завдання, зазвичай, так? Майже на всіх уроках. І на власному досліді я переконалася, що хімічні диктанти мають важливе значення в освоєнні предмета. Тому що під час проведення диктантів створюється атмосфера такого комфорту, і кожен учень включений в роботу. Використання диктантів на уроках дає змогу досягнути рівень, побачити рівень підготовки учня, навчити дітей аналізувати свою роботу, розвивати вміння самооцінювати і взаємооцінювати. Значить, одним із способів перевірки домашнього завдання є прийом швидкого фронтального тестування. І це коли зараз ми з вами проведемо, я більш потім розкажу про цей прийом. Також я застосовую технологію кооперативного навчання, коли учні працюють у групах, наприклад, у парах. Спочатку вони між собою двоє обговорюють питання, потім вибирають найцікавіше і починають працювати в четвірках. А в цей час біля дошки працює два учні над завданнях, наприклад, над карточками. Ця четвірка вибирає найцікавіше питання, вже вони працюють дві четвірки. Ряд вибирає найцікавіше питання один і ряд другий. Потім це як іде додаткове питання учням, які стоять біля дошки. Також застосовую метод пінг-понг. Завжди учні в мене знають, що вони повинні вміти задавати питання. Виходять два учні до дошки і один одному задають питання. В них завжди до кожної теми вони готують, крім домашнього завдання, вони вже знають, що треба бути готовими задавати питання. Також використовую прийом швидкого фронтального тестування і готую стандартний тест <clears throat> на швидкість з орієнтовним часом десь 8 хвилин я беру. Обсяг, звичайно, питань найкраще брати 12 питань, щоб уже ви могли оцінити. І питання будуть одинакової складності. Завдання я проєктую або на екран, або друкую. І найшвидшим способом висвітлення ключа – це коли на екран я висвітлюю ключ. Зараз я прошу вас взяти перфокарти, і ми з вами не будемо висвітлювати ключ, ми повинні з вами замалювати, дати відповіді на питання так, що ви мені могли показати, який у вас утвориться малюночок. Я вже знаю, наприклад, який малюночок, діти потім мені показують відповідь, і я бачу. Іноді бувають такі, що вже привикають, наприклад, я 2-3 уроки підряд даю, що в них виходить діагональ. Так? А потім вже вони швиденько хочуть бути першими, зробили діагональ, а на третьому уроці вже не діагональ, вже горизонтальний рядочок або вертикальний. Я вам взяла тільки 6 питань і такі найлегші питання, мабуть.
Де завдання? Де завдання? Де? Немає.
Супер. Так, показуйте мені. Так. Всіх повинно бути. Зараз дороблять.
Видно.
Так, швиденько показали мені відповіді. Що у вас виходить? Така галочка. Так, добре. Я вже бачу, яких учнів правильні і неправильні відповіді. Тему і мету можна запропонувати у вигляді кросворду. От, наприклад, навіть у мене є зразки кросвордів, де ключове слово, потім буде висвітлена тема уроку. Я букву цієї теми роблю іншого кольору, і діти вже бачать, яка тема уроку. Незакінчене речення. Наприклад, ми вивчаємо багатоатомні спирти, ставимо 3 крапочки, потім в кінці уроку діти вже говорять, що вони вивчили. Загадка може бути, відгадка якої буде відкриття теми уроку. От, наприклад, він входить до складу молока, кефіру, яблука, надає крові червоного забарвлення. Про який елемент йдеться?
Ферум. На це звертаю увагу, тому що зазвичай діти на такі питання не дуже звертають увагу, але ви самі знаєте, в тестах ЗНО є питання, так іноді, який елемент входить до складу крові людини. І діти вже це запам'ятовують. У восьмих класах, наприклад, я складаю казки.
Ще з якою валентністю?
Особливо я люблю основні класи неорганічних сполук, там можна складати багато казків. Так, навіть, як сьогодні говорили про реакцію кислоти з металами, я їм говорю: діти, є в нас три хімічні елементи, три метали. Один говорить, я люблю спілкуватися з соляною кислотою. Соляна кислота, вибачте, говорить, я люблю спілкуватися з магнієм, він активний. Цинк так собі, пасивніший, а мідь я взагалі не люблю, тому що вона ніяка. Наприклад, от в восьмих класах такі казки. В дев'ятих класах давайте ми з вами послухаємо зараз казку. Це ті самі солодощі, які ви полюбляєте. І от я можу, у мене є герої казок, я їм на дошку чіпляю, або висвітлюю на екран. Можемо зараз минуту причепити. Сьогодні ми з вами згадаємо дитинство і послухаємо, нема чим дошку витерти.
Есть он поначалу.
А, все бачу. І послухаємо казку. В старому королівстві, великому королівстві вуглеводів, сталася біда. Розорився старий вуглеводень Гексан. Від тоски і безвихідності він почав чхати і хворіти. Йому нічим не могли допомогти навіть кращі лікарі. Якось перед ним опинилася, звертайте увагу, білолиця струнка дівчинка. Білолиця струнка дівчинка. І вона сказала: не хвилюйся, я допоможу тобі повернути багатство і сили. Я осиплю тебе сріблом. Ми можемо посипати срібні монетки, діти роблять з бумажки в мене. Здивувався Гексан, але прохання виконав. І дійсно, через деякий час посипались на підлогу срібні монети. Він здивувався, навіть рот відкрив, сказати нічого не може, а дівчина продовжує: щоб відновити сили, їж виноград. Гексан ледь вимовив: хто ти? Як тебе звуть? Дівчина відповіла, що вона далека йому родичка, так як у них один вуглеводневий ланцюжок. А живе вона в королівстві кисневмісних сполук. І ім'я її в перекладі з грецької звучить «солодка». Більше нічого не промовила, посміхнулась на прощання і зникла. Тільки велика кількість срібла доводила старому, що ця зустріч була наяву. А коли Гексан став їсти виноград, то дійсно повернулися сили, і одна думка не давала йому спокою. Хто ця незнайомка?
Тут і проблемне питання, тут і проблемне питання зразу ж дітям, і тему уроку можна висвітлити.
Поза.
І так само ми можемо визначати мету уроку, або інформую я сама мету уроку, так, що ми вивчимо сьогодні глюкозу, її фізичні, хімічні властивості, або самовизначення, що ми повинні сьогодні вивчити. Ви сказали, глюкоза, так, її фізичні і хімічні властивості. Я часто впроваджую проблемні питання, от, наприклад, при вивченні багатоатомних спиртів я прийшла і говорю дітям, в аптечному кіоскі я придбала для своєї дитини ліки інспірон. І коли я прочитала, я побачила, що розчинником є гліцерин. Я знаю, що гліцерин – це спирт. Чи можливо для дітей застосовувати ліки, до складу яких входять спирти? І ми починаємо вивчати багатоатомні спирти. В кінці уроку, коли вже ми закінчуємо, я їм показую дослід, зв'язую завжди з життям. Як діє на білок ліки, як діє на білок гліцерин і як діє спирт. І завжди їм нагадую, діти, подивіться, що відбувається денатурація білка під час дії на нього спирту. І так само, прослухавши казку про глюкозу, діти теж ставлять проблемне питання. Щоб відновити сили, їж виноград. Хто ти? Викрикнув Гексан. Так? Яке питання ви скажете? Значить, зразу ви відповідаєте, що це глюкоза.
Глюкоза.
І починаю я тут використовувати прийом «знаю чи ні». Дітям я роздаю питання, вони повинні визначити, яке питання вони знають, яке не знають. Можете собі поставити плюси питання, де знаєте, де не знаєте. Паралельно використовую технологію інтенсивного навчання міні-підручники. Є наступний у вас листочок міні-підручники. На різні теми у мене є різні міні-підручники, де повністю у вигляді схеми розписана тема уроку. Вивчення хімічних властивостей, наприклад, проводжу досліди у групах. Це прийом називається джигсо або ажурна пилка. Діти, наприклад, ділю на групи, це економить і час, і їм подобається краще так. Одна група вивчає, наприклад, якщо це глюкоза, то взаємодія глюкози із гідрооксидом міді. Друга група вивчає, я їм говорю, ви повинні перевірити властивості глюкози з гідрооксидом міді. Друга група перевіряє, кажу, може глюкоза – це кислота, вони повинні перевірити. Ну і третя група вже, може, якщо це є три групи, зазвичай я роблю дві, може три, із дією Дію глюкози з неорганічними кислотами вони можуть перевірити. Але це вже тільки під моїм наглядом. І от коли ми перевіряємо глюкозу з гідрооксидом міді, вони зразу кажуть, що це багатоатомний спирт. Так? Але потім ми починаємо нагрівати, вони зразу що спостерігають? Це альдегід. Так? І приводимо до висновку, приходимо, що це альдегідоспирт. Друга група пояснює, чи перевірили вони кислота чи не кислота. Змін індикатору немає. Отже, всі разом робимо висновок, що глюкоза – це альдегідоспирт. І фізичні властивості. Я майже завжди даю випереджувальні завдання. У мене діти друкують буклети, особливо це полюбляють 11 клас, вони вже розуміють, що їм треба, всі люблять, мабуть, високі оцінки, вони підвищують собі оцінку, вони друкують буклети, роблять презентації. Особливо це добре от фізичні властивості. І з цієї ж казки навіть вони вже повинні зробити висновок. З'явилася білолиця дівчинка. Якого кольору глюкоза? Так, якщо, і ми сказали, в перекладі означає солодка. Специфічні властивості. Я застосовую прийом робота з книгою, тому що з книгами діти наші зараз не полюбляють працювати, вони більше працюють із комп'ютерами. І тому я застосовую такий прийом «Мудрі сови». Вже вони знають, а іноді я їм висвітлюю на проекторі прийом «Мудрі сови», вони самостійно працюють над змістом параграфа і вибирають найголовніше з цього. Або, <clears throat> наприклад, я їм ставлю завдання, так, от, іменно не весь параграф, а специфічні властивості. Вони вибирають, одна група вивчає молочно-кисле бродіння, інша масляно-кисле, спиртове бродіння. Також діти роблять презентації в мене. Я взяла десь декілька фрагментів, наприклад, глюкоза застосування, біологічна роль. Потім оцінюємо ми разом всім класом. Тут ціниться іноді гумор, щоб ця презентація була зроблена самим учнем, так, не скачана з інтернету. Я вже навчилася, я вже їх перевіряю, як можна зробити чи з інтернету, чи ні. І діти виражають цим свою творчість. Прийом також роботи з книгою ієрархія, коли вони вибирають цікаве їм питання, так, від простішого до складнішого йдуть. І на закріплення іноді застосовую прийоми ворожіння на ромашці. Так, можу вам цей прийом показати. У мене є ромашка, вони кожен беруть собі пелюсточку.
Беруть пелюсточку і там є конвертики. Беріть, витягуйте в конвертиках питання, зачитуйте питання і відповідаєте на питання.
Да.
Так, давай швиденько.
Визначте зайвий елемент серед наведених. Калій, алюміній, натрій, кальцій. Поясніть. Я вважаю, що тут елемент зайвий – це алюміній, тому що калій, натрій і кальцій утворюють розчинні у воді основи.
Так, наступне вірш.
Яка речовина використовується у літакобудуванні, а також в обробці шоколаду? Алюміній.
Так.
Мгм. Який елемент входить до складу гемоглобіну? Ну, до складу гемоглобіну входить залізо.
Входить залізо. Так, добре. Також використовую прийом так чи ні. Пінг-понг часто прийом, іноді зв'язую із літературою. Вони повинні або прислів'я придумати, так, або загадку на пройдену тему. Прийом такий ще мені подобається «Упізнай мене». Із запропонованої фрази треба відгадати елемент, продукцію харчової промисловості і прізвище вченого. От, наприклад, 17-та дитина в сім'ї, хворів на туберкульоз. Лікарі порадили поїхати до Криму, мовляв, там повітря лікує. Працюючи в Сімферополі вчителем, він завоював любов та пошану у місцевих жителів, які допомогли йому одужати. На знак вдячності він подарував рецепт 40% розчину. Назвіть прізвище вченого та розчин, який він подарував Криму.
Менделєєв, розчин етанолу.
Менделєєв горілку. Горілка, так? Також діти у мене на закріплення складають сенкан, я їм завжди, вже вони знають, але як нагадування висвітлюю на дошку форму сенкана. Сенкан – це неримований вірш з п'яти рядків ми сьогодні вже бачили. І вже вам і навіть як приклад я привела до теми жир, рідкий, твердий, гідролізується, гідрується, окислюється. Гідруючись, утворює гліцерин мило, мило, їжа, сировина. Але, як Екерман сказав, що врешті-решт від набутих фактів у нас в пам'яті залишаються ті, які ми застосували на практиці. Тому найчастіше я дітям даю задачі. І задачі на закріплення я стараюся взяти такі, які вони можуть застосувати в житті. От, наприклад, в мене одна з таких задач, який об'єм оцтової есенції потрібно з густиною потрібно взяти для приготування оцту об'ємом 200 мл з густиною 1,7 масової частки оцтової кислоти в есенції 80% і в оцті 6%. Ну, це задача для, звичайно, для класу такого більш розумніших дітей. Якщо простішу задачу, я беру задачі на екологічну тему. Скільки повітря витратиться при горінні там 224 літрів метану? І я люблю брати повітря, не кисню, тому що вони зупиняються на кисню. Вони кисень перевіряють і на цьому можуть зупинятися. Потім я стараюся задавати зразу ж перед рефлексією домашнє завдання, я їм вивішую портфельчик, вони вже знають, що повинні відкрити щоденники, навіть учні 11 класу в мене достають щоденники, тому що я вимагаю це від них, щоб були щоденники. І ми записуємо домашнє завдання. Обов'язково параграф, обов'язково завдання для всіх учнів одинакове, потім для завдання для учнів...
Високого ЗНО.
Ні, спочатку достатнього рівня і вже для учнів з високим, хто бажає високий рівень, творче завдання. Так задаю. Рефлексія в навчанні передбачає дослідження і вже здійснення діяльності з метою фіксації її результатів і підвищення в подальшому її ефективності. Значить, рефлексивний підхід допомагає учням згадати, виявити і усвідомити основні компетентності діяльності. Звичайно, я зразу ж повертаюся до прийому «знаю чи ні», тому що ми повинні в кінці уроку подивитися, які питання вони не знали, які знають. Потім смайлики можуть показати свій настрій, прийом мікрофон, сходинки успіху. Я висвітлюю їм на екран, продовжіть фразу. Мені було цікаво. Наташа відповідає, що було цікаво.
Мені було цікаво попрацювати сьогодні з ромашкою.
Так, ми сьогодні розібралися.
Ми сьогодні розібралися, що глюкоза – це альдегід у спирті.
Так. І так далі, діти. Рефлексивний екран. Вони висловлюють свою думку про урок, вибираючи початок фрази з рефлексивного екрану на дошці. Іноді зворотній зв'язок я збираю, у мене є така корзинка, і ми туди складаємо анкети дітей. Потім їх цікаво читати, коли вже вони дорослі, закінчують школу, я їх зберігаю і приходять на вечір зустрічі. Я вивішую рефлексивну анкету, і вони задоволені чи незадоволені процесом уроку. Рефлексія на уроці – це спільна діяльність учнів і вчителя, що дозволяє вдосконалювати навчальний процес, орієнтуючись на особистість кожного учня. Але в кінці уроку завжди для себе я ставлю питання, що я роблю, з якою метою, який результат моєї діяльності, як я цього досягла і чи можна зробити ще краще. Тому що доки вчитель ставитиме собі ці питання, він розвивається. Рефлексія – це запорука руху і розвитку Вперед. Я вам дякую за увагу, але на кінець я вам хочу подарувати, ви бачите, такі червоні конвертики, так? Я хочу, щоб ви відкрили цей конвертик. Шукайте. Є.
Ага.
І побачили.
Серце.
Так, ви бачите серце. Візьміть його в долоньки, своїм теплом долоньок зігрійте, і я думаю, частиночка мого досвіду, щось вам залишиться, і ви будете застосовувати в себе на практиці. Дякую за увагу.